Вітаю вас! В ефірі телеканалу Чернівці «Закон і честь». Програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні злочини, а також попереджає, як поводитись, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Кароліна Соловей. Буковинські міліціонери припинили діяльність чотирьох гральних закладів. Під час проведення санкціонованих обшуків працівники міліції вилучили термінали, комп'ютерну техніку, бухгалтерські записи, котрі свідчать про надання послуг доступу до участі в азартних іграх на гроші. Санкціоновані обшуки проводились одночасно у рамках кримінального провадження, передбаченого частиною 1 статті 203 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Це заняття гральним бізнесом. Під час слідчих дій було вилучено 3 платіжні термінали самообслуговування, 37 системних комп'ютерних блоків, 32 монітори, засоби відеоспостереження, бухгалтерські записи. В одному із цих закладів за останні 2 місяці проводився третій обшук, і під час кожного вилучалася комп'ютерна техніка та інші докази надання послуг доступу до участі в азартних іграх через мережу інтернет.
Працівники закладів зазвичай вони вже навчені і вони пояснюють загальні такі пояснення, що я прийшов там прибирати, подивитися за комп'ютерами, зробити чай, каву, і розповідають версію таку, що тут у них комп'ютерний клуб. Хоча комп'ютерні клуби, це ми знаємо, ну, взагалі істотно відрізняються від тих, в яких надаються послуги у сфері грального бізнесу.
Досудове розслідування наразі триває, а УМВС України в Чернівецькій області звертається до громадян з проханням повідомляти інформацію про діяльність таких закладів до найближчого райвідділу міліції або за телефоном 102. Чернівецькі міліціонери затримали іноземця-домушника, на рахунку якого майже 30 квартир. Зазвичай із помешкань громадян зловмисник викрадав ювелірні вироби, гроші, ноутбуки та фотоапарати. Завдані збитки потерпілі оцінили у понад 300 тисяч гривень. Зловмисник проникав шляхом віджиму металопластикових вікон. Працівники міліції провели ряд оперативно-розшукових заходів, котрі й допомогли встановити особу зловмисника, а згодом його і затримати.
Підозрюваний чомусь вибирав квартири тільки першого поверху і тільки в місті. Тобто за місто Чернівці будинки він не обкрадав. Пересувався на автомобілі без будь-яких документів. Він проживав в селі, а виїжджав на крадіжки в місто. І скоював крадіжки, працював сам, Тому і так тривалий час прийшлося його затримувати.
Під час проведення санкціонованого обшуку правоохоронці частково вилучили крадене майно. Іноземець визнає свою вину та надає відповідні свідчення правоохоронцям. За всіма фактами крадіжок слідчі розпочали кримінальні провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Судом стосовно підозрюваного обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Міліціонери затримали двох гастролерів, які обкрадали автомобілі буковинців. Під час огляду автомобіля зловмисників правоохоронці вилучили мобільні телефони, планшети, гроші, ювелірні вироби, відмички, барсетки та інші речові докази, котрі вказують на їхню протиправну діяльність.
Співробітники міліції затримали 27-річного жителя Івано-Франківської області та 35-річного іноземця саме під час скоєння чергового злочину. Чоловіки з автомобіля мешканки села Недобоївці викрали сумочку, банківські картки та ювелірні вироби загальною вартістю понад 5 тисяч гривень. Наразі правоохоронці підозрюють чоловіків у 10 фактах викрадення чужого майна, скоєних як на території міста Чернівці, так і області.
Злочинці викрадали з автомобілів барсетки, планшети, мобільні телефони, золото та цінні речі, які наші громадяни залишали у автомобілі. По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею 185 частина 2, яка передбачає позбавлення волі від 3 до 5 років.
Зловмисники зазвичай стежили за майбутніми жертвами. Коли ж автомобіль залишався без нагляду, вони проникали до салону та викрадали майно. До того ж були випадки, коли власники забували замикати авто, що давало змогу зловмисникам безперешкодно поцупити їх речі. Також для проникання в транспортні засоби гастролери використовували пристрої для зчитування коду сигналізації.
У мене дуже велике прохання до мешканців міста Чернівців та Чернівецької області не залишати в автомобілях цінні речі, а саме планшети, гроші, золоті вироби, тому що вони можуть стати потерпілими від крадіїв.
Чернівчанин, який обкрадав навчальні заклади на території області, арештований. Житель обласного центру обґрунтовано підозрюється у 16 крадіжках зі шкіл, садочків, коледжів та магазину. Загалом зловмисник викрав майна на суму понад 130 тисяч гривень.
Молодик обкрадав навчальні заклади не лише у Чернівцях. Він підозрюється у скоєнні крадіжки і зі школи села Остриця Герцаївського району. 28-річного чернівчанина правоохоронці затримали на гарячому після того, як він із крамниці в селі Мамаївці Кіцманського району поцупив тюнер, гроші та продукти харчування. До приміщень навчальних закладів та магазину молодик зазвичай проникав шляхом пошкодження металопластикових вікон.
Нами був затриманий мешканець міста Чернівці, тричі судимий, Наркоман, який скоїв ці крадіжки. Речові докази, частину речових доказів по крадіжках було вилучено. На даний час проводиться подальша перевірка його причетності до скоєння інших крадіжок.
У ході проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання підозрюваного правоохоронці знайшли викрадені речі із навчальних закладів. Зокрема, ноутбуки, комп'ютери, монітори, телевізори, колонки, гірськолижне спорядження, канцелярські прилади тощо. А з місць скоєних злочинів вилучені відбитки взуття та рук.
Порушено кримінальне провадження за фактом 185 частина 3, тобто крадіжка з проникненням, і передбачає позбавлення волі від 3 до 6 років.
Наразі затриманий перебуває у СІЗО. Досудове розслідування триває.
Міліція Буковини закликає громадян уважніше ставитись до збереження власного велотранспорту. Лише за останній місяць правоохоронці вилучили у рамках проведення кримінальних проваджень майже 200 велосипедів. Здебільшого зловмисники користувалися необачністю та безпечністю громадян щодо збереження власних роверів.
Співробітники міліції викрали торгову точку, де продавалися двоколісні, нібито із-за кордону. Під час проведення санкціонованого обшуку оперативники вилучили понад 160 велосипедів, ровери різних моделей, як дороговартісні, так і малого цінового сегменту. Як з'ясувалося, серед них були крадені у мешканців обласного центру. В подальшому вдалося встановити і осіб, які доставляли велотранспорт на продаж. Вже достеменно відомо про п'ятьох зловмисників віком від 19 до 26 років. Вони зізналися співробітникам міліції у скоєнні крадіжок велосипедів. Наразі правоохоронці встановлюють всіх потерпілих від дій зловмисників, а слідчі кваліфікують дії мисливців на велосипеди за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 5 років.
І наостанок вже традиційна рубрика «Нелюд у розшуці». У ній ми розповідаємо про осіб, котрих розшукують правоохоронці за вчинення особливо тяжких злочинів. Тож увага на екран.
Квітень 2014 року. У Запоріжжі в одному з гуртожитків виявили бездиханне тіло мешканця. Судмедексперти встановили, чоловік помер через сильне побиття. У поле зору міліції потрапив Сергій Чубатько. Слідчі з'ясували, що у підозрюваного із його жертвою систематично виникали конфлікти. Однак затримати Сергія Чубатька по гарячих слідах не вдалося. Він безслідно зник і дотепер переховується серед нас. Сергію Чубатьку на вигляд 60 років, приблизно 170 сантиметрів на зріст, середньої статури, волосся сиве. Чоловік може бродяжити, полюбляє випити. Підозрюваний вкрай агресивний, неврівноважений і здатний на неадекватні вчинки, а отже він становить неабияку загрозу.
для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Сергій Чубатько, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо. 2012 рік. У Кривому Розі та Києві городяни забили на сполох. Містами прокотилася серія квартирних крадіжок. За підозрою у скоєнні злочину розшукується Борис Вітюк. Він разом із поплічником обкрадав квартири, а переважно елітні будинки. Зловмисники брали гроші, коштовності і все, що можна продати. Однак затримати дует квартирних крадіїв не вдалося. Вітюк зі спільником заліг на дно і дотепер переховується серед нас. Вітюк Борис Андрійович, 1982 року народження, киянин, не раз судимий, 170 см на зріст, худорлявий, обличчя кругле, волосся світле коротке. Вітюк хитрий, підступний і непередбачуваний, а отже небезпечний для нас з вами. І якщо ви знаєте, де переховується Борис Вітюк, будь ласка, одразу телефонуйте до служби розшуку Магнолії ТВ за номером 0800 50 14 14. Усі дзвінки безкоштовні. Анонімність гарантуємо. Вересень 2013 року. У Запоріжжі сталося жорстоке вбивство. У одній з квартир виявили бездиханне тіло літньої жінки. Експерти встановили, пенсіонерку зарізали. За підозрою у вбивстві розшукується Олена Вівтанець. Вона напилася, посварилася з жінкою, в якої винаймала квартиру, після чого вбила її. Підозрюваній вдалося втекти і, що найстрашніше, вона досі переховується серед нас. Вівтанець Олена Анатоліївна, 1974 року народження, повної статури, на зріст 150 см, волосся темне, середнє. Жінка веде розгульний спосіб життя і зловживає спиртним. Вона підступна, жорстока і агресивна, а тому дуже небезпечна для нас з вами. Якщо у вас є інформація, де зараз Олена Вівтанець, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо. 2011-2012 роки. Дніпропетровська область. У Кривому Розі орудує банда торговців людьми. Зловмисники підшуковують молодих жінок, обіцяють їм пристойну роботу за кордоном, після чого переправляють дівчат до Росії, де змушують до проституції. Уже затримали майже усіх членів банди, окрім Ганни Приладишевої. Їй вдалося втекти, і тепер вона переховується серед нас. Приладишева Ганна Олександрівна, 1979 року народження, середньої статури, на вигляд 30-35 років, волосся чорне, очі карі. Ганна Приладишева аморальна, корислива, підступна, а тому дуже небезпечна Для нас з вами. Якщо вам відомо, де зараз Ганна Приладишева, будь ласка, подзвоніть до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення, бережіть себе.